Доброго ранку! Дали мені груз. Е, чекав я його буквально день вчора. Тобто, не то, що я чекав його, просто мені вчора робили прицепи. Я купив, мені дали Stepdeck. Е, його треба було б ніби закупити equipment, тобто закупити все там, ланцюги. Е, о, зараз чихну. Ех, ланцюги, паски, якби все обладнання, яке мені потрібно. Там само рампи встановити. А рампи, знаєте, що це означає? Це означає, що я можу возити техніку, різну техніку. І це класно, це буде доволі таки цікаво. Я не впевнений, що я вам буду знімати кожний груз. Я буду вам знімати більш цікавіші грузи. Але, наприклад, сьогодні буде мій перший груз на Stepdeck. Особисто для мене, мій особистий груз. По Stepdeck це буде перший груз, його я мушу зняти, тому що це щось перше, це щось новеньке. Е, коштує цей груз тисячу дев'ятсот доларів гросу, моїх двадцять вісім процентів, це п'ятсот тридцять два чи щось таке, п'ятсот тридцять два долара. Їхати мені сімсот миль, це приблизно тринадцять-чотирнадцять годин. Е, розвантаження в понеділок, сьогодні п'ятниця, я буду сьогодні їхати, буду завтра трошки їхати. І цілу неділю буду стояти, і в понеділок в мене буде розвантаження. Така ситуація, що моя англійська доволі таки погана, і я не знаю, куди потрібно приїхати. Я дзвонив до цього чувака, куди, кажу, приїду приїхати, він каже, gate number one. Я кажу, я ще не приїхав gate number three. Він каже, він щось там каже, а я щось таке не до кінця розумію. І я такий, я кажу, I search number one, yes. Він такий, yes, but where are you? І я це шукаю, шукаю, він каже, він прям матюкається, вже типу хариться жорстко, я його повністю розумію. І він каже, окей, completely stop, каже, стай, каже, і каже, нікуди не їдь, зараз я по тебе приїду. І він, коротше, зараз їде по мене. Е, тому, да. Така шляпа теж буває, не знаю, чи мені за це перепаде, чи ні, але таке теж якби трапляється, якби. То поки що просто стою, поки що просто стою, його чекаю, побачимо, що з цього вийде. Я на позитиві і все добре. Тако, серед дороги, до речі. Це чувак, з яким я говорив. А це місце, на яке я приїхав. Вроді не схарений він, але ще маю чекати, щоб цей виїхав, тоді я заїду і мене загрузять. Е, ну, побачимо, що з цього вийде. Що ж, мене завантажили, е, почався дощ, пройшла гарна хмара, почався дощ падати. Як кріпити, поки що не знаю, але думаю, просто буду паски кидати і пасами так все позакріплюю. Ну да, пасками просто. Але, блін, дощ почався. Неприємно, однако. Ну нічого, зараз розберемося. Ну що ж, мої дорогенькі, дощ практично закінчився. Я думаю, що я можу приступати до важкої роботи. Да, дощ ще трошки моросить, але то нічого. Що, будемо кріпити його по-всякому. І поверху, і понизу.
Тут будемо поверху. Так, це сюди. А це туди. Блін. Трохи не долетіло, но... Но нічого. Потім перекину. Ще можемо на два. А це що? Можемо на раз. Так, що в нас тут? Тут у нас все стоїть. Це є, це є. Ці штуки у нас є живі, здорові. Там у нас мої штучки теж є живі, здорові. Ці є, ці є. Нічого не випадає. Колеса цілі. Це у нас так, типу, щоб не улетіло ніде. Це є колеса цілі. Тут все окей, це так закріплене. Так. Тут все є колеса. Колеса цілі. Це є, закріплено, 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 закріплено. Так. Це у нас йде десь сюди. Закриваємо цю штуку, так, кульочок. Все закріплено, стоїть. Тут все є. Тут теж все є. Це Так, це є. Ну все, в принципі, можна їхати. Фотку треба зробити. Що я його завантажив. Коротше, той gate, де я був, він зачинений. Там, де я виїжджав, там, чи я заїжджав. Щоб виїхати, треба gate number one. I don't know where is gate number one. І зараз буду шукати по цій стройці цей number gate. <laughs> Gate number one. Я виїхав. Груз мій. Все добре. Летимо. Летимо в дорогу дальню. Почався великий дощ. Але це абсолютно не перешкода для мене. Як, як і для всіх драйверів, по суті. Е, їхати ще лишилося сім годин. Сьогодні ще годинку другу проїду, стою на truck stop. Е, ночую. Ну що ж, я приїхав на парковку, паркувався дуже, дуже довго, не міг запаркуватися. Е, пішов вмився, помився, намазався кремом. Ще їхати шість годин до розвантаження. Їхалось мені доволі таки легко. Е, зараз буду вечеряти. Зараз буду вечеряти. Буду вечеряти я... Якась така каша. Оце такого звідси висипаєш сюди, водичку заливаєш і в мікроволновку. Я думаю, на хвилинку-дві. Я буду вечеряти. Завтра в мене буде спокійний теж день. Е, зараз покажу, який. А це я роблю яєшню. Блін, ну погано видно. А там бекон і яєшня. А тут каша. І зараз роблю салат з помідорів і огірків. Так, отак і їмо. До речі, це я зараз роблю стірку. Стірку я вже ось закинув. два сімдесят п'ять це коштує, тут вже трохи понакидав. Забув трохи засняти вам це все. Копійки можна розміняти на касі. Любі бумажки розмінюють тобі на любі копійки. Так. Далі це. Це. п'ятдесят центів лишилося. двадцять п'ять. Єсть. Окей. Це в мене все виставлено. Старт. Ну і все, поїхав. Так, поки воно стирається, я йду в туалет, йду митися, снідати. тридцять минут, а потім ще сушка так само буде тридцять минут чи година. У нас тут туалети. Туалети. Я собі купив ш- е, shower, тобто душ. Е, Тут стираються мої речі. І ось мій душ. сорок п'ятдесят нуль сім. сорок п'ять нуль сім.
Щось не працює. сорок п'ять, сорок п'ять нуль сім. О, єсть. Ну і так виглядають тут душі. Прохолодно доволі таки. Але в загальному, ну, чисто, чисто, чисто. Тут а що у нас? Чисто. Вообще not bad. Євроремонт. Да. В душ. Потім забираю стірку на сушку. І поїхали далі. Снідати, снідати. А до речі, ось так виглядає парковка з о десятій годині. Машин дуже мало, місць дуже багато. Вставай, де тобі завгодно, скільки тобі завгодно. Це непогано, непогано. А це моя машина припаркована. Все вроді би окей. Зараз будемо робити pre-trip інспекцію. Спочатку поїмо, а потім робити, будемо робити pre-trip інспекцію. А що це в нас таке? Рампи вроді не покрали. Вже добре. Ну, вроді все добре. Як це все виглядає? Це те, що я е, закинув стірку, далі пішов в туалет, далі пішов помитися, вийшов з душа, пішов, закинув сушку, і зараз йду поснідаю. Після сніданку піду заберу сушку, поїду заправлюся і поїду далі. Поїду далі на розгрузку. Їхати мені ще шість годин. Ну і все, по суті, шість годин їхати. Ще по дорозі хочу в Walmart заїхати. О, такі буденні справи далекобійників. Е, зараз я заїхав трошки в живіше місце. Е, тут таке трошки більше автомобілів, я з'їхав з автостради, тому що я їду в Walmart. Е, їду по Google Maps, бо щось ця навігація мене не веде, тому побачимо, куди воно мене зараз заведе. Ну що ж, я приїхав, ось позаду мене Walmart. Е, їду на закупи. Блін, щойно зрозумів, що в мене було дежавю. Капець просто. Капець! Мені прям це снилося. Я пам'ятаю, що я тако десь ставав, дивився ззаду, у мене був Walmart. І я розумів, що дуже херова їжа в тому моєму сні. І зараз воно це збулося, це капець якийсь. Ну да, це дивно. Так, ручничок це є. Ну все, зараз мотор трошки попрацює і йду в Walmart на закупи.
Тож, іду я, машина вроді би все в порядку. Але я вам скажу, тут так парко, що то просто капець. Я доїжджаю там ще десь знизу тако Джорджія, Алабама, і просто. І вийшов на минуту, і просто зразу жара, жесть. Серйозно. Велмарт. Зробив собі такі невеличкі закупи. Купив замки, щоб рампи свої прикривати, черешень, соку. Коротше, такого, по дрібничці, так сказати. Он зараз їду до свого трака. Закидую це все, ще зганяю в Таргет, там є збоку. В Таргеті теж хочу купити спеціальні штуки, щоб, щоб рампи кріпити, щоб їх не вкрали. Бо кажуть, їх можуть вкрасти. Вернувся в магаз, ще взяв отаких дві, ось таких дві, два замка по двадцять баксів. Да, соответственно, відповідно, це не буде на мій рахунок, це буде на рахунок фірми, звичайно, що я це не буду брати за свої кошти. Це ж якби зрозуміло і так. Ой, да, ось такі замочки поцепляв сюди один, другий. Зараз одного такого замка кину на цю сторону, а цього на іншу сторону. І так будемо працювати. Ну і все, замочок ось є. Все, тут ще замочки є. Будемо надіятися, що не вкрадуть. Можна спокійно їхати в Джорджію. Що ж, це в нас ранок. Е, трак мій припаркований ось так. Я думав, буде тіньок, але тінька поки немає, але все одно там до десятої години в мене ще був тіньок тут. Е, розвантаження в мене буде ось тут. Я собі взяв черешні і персика і йду десь погуляти. Тут ще один чел стоїть. В туалет я, на жаль, хожу ось в ці кущі. Е, ну, йду зараз прогуляюсь до долар три, бо в мене в машині трохи тхне і треба... І треба щось купити, щоб не так тхнуло. Тому да, йду в магазин, прогуляюсь. Погодка на вулиці плюс тридцять п'ять. Я в Атл... я в Джорджії, тому біля Атланти. Ось таке от, да. Це щойно, щойно вийшов з Велмарту. Е, зайшов по дорозі до долар три, щоб сходити в туалет, щоб не ходити в кущі. Тому да, йдемо далі. Долар три. Йти доволі таки недалеко, хвилин п'ятнадцять. Тому навіть прогулочка буде мені корисна.
Єдине, що мені подобається в Америці, або не єдине, просто що мені подобається, це те, що ти можеш тут виглядати абсолютно як хочеш. Ти можеш виглядати як фрік, і тобі всім буде пофігу на тебе. Тому люди, які фріки десь в Європі, в Україні, і які цим самим привертали до себе увагу, сюди можете не сунутися, тому що на вас тут привертати увагу не будуть. Ви будете просто змішаєтесь з суспільством і будете такі ж самі, як і всі. Це, це да, якби я більш про те, що я такий зараз хожу трошки грязний. І, типу, мені абсолютно пофігу. Якби, во всім пофігу і мені пофігу, тому да. Це прикольно в Америці. Це вже в долар три. Шукаю собі якийсь запах. Запах в машину, щоб відчистити машину. Купив собі один ароматизатор, два ароматизатори і таку штучку, яка цепляється, і відеречко для смітничка. Все це мені обійдеться зараз долар двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, це чотири, п'ять баксів. п'ять баксів за це все. М, нормально, нормально. Ще щось ми собі зараз знайду тут побачу. Що, скупився я, в принципі, на десять доларів, взяв собі таку лампочку, щоб в машині горіла, і взяв собі сок яблучний. десять баксів і йду собі помаленьку додому. Так сказать, прогулявся. Ну що ж, недільний день в мене пройшов доволі таки нормально, трошки ліниво, я прогулявся до Велмарту, я трошки повіджимався, познімав ланцюги свого грузу, поїв, подивився серіал зі своєю дівчиною через Zoom. Що це ще? Почитав, поробив там звіти на, за попередній тиждень на, по роботі. І завтра в мене буде розвантаження. Розвантаження в мене буде стою прямо біля фірми, я не поїхав на truck stop, я стою біля фірми. Е, тому, да, завтра в мене буде розвантаження і нове, нове завантаження. Я думаю, завтра закінчиться це відео. І вже будемо чекати наступного відео, наступного завантаження, яке воно в мене там буде. Тому так, за ці три дні я заробив п'ятсот сорок доларів, вроді би, чи то п'ятсот сімдесят доларів. Е, да. Короче, завтра я вам скажу. Ну що, я прокинувся, варю, зварив от собі кашку вівсяну з маслом, зараз буду їсти, зараз ще сюди персика вкришу. Що я прокинувся, спав доволі таки добре. Е, зараз в мене сьома тридцять, я вже зробив пі ті ай, тобто провів фізичну інспекцію автомобіля. Зараз поснідаю, буду йти десь вже на вулицю там мінжуватися, шукати ніби. Ну я вже знаю, де воно ніби, але просто вже буду, щоб мене розвантажили. Відкрився вже офіс, бачу, по крайній мірі відкрили вікна. Відкривається вроді як о восьмій. Тому, тому да, я вже на місці, зараз буду розвантажуватись. Поснідаю і буду розвантажуватися. Дали мені, загру... Дали мені розвантаження, якби дозволили, кажуть, заїжджай. То я ось, оп, куди спішиш. А Б С майже постійно світиться, не розумію чого. Десь заїжджаю помаленьку. Зараз будемо розвантажуватися. Да. Типу, щось зніму зараз трохи, але просто паси треба познімати, де мене, в принципі, розвантажити, і, в принципі, все.
Я просто стою, кручу ці паси вже хвилин так п'ятнадцять. Бо мені дали таку скручувалку спеціальну. Ну, саму дешеву. Вона така, знаєте, така типа ручка, ручка, і тут типа паска наматуєш. Ну, бляха, воно ж залізне, і там просто паличка, і ти маєш якось його натягнути, а воно прокручується і просто, ну, якби вона безполезна. Вона тупо безполезна. І мушу таку руками крутити. Якби заплатили на двадцять баксів більше, навіть на, на тракстапі є такий спеціальний закручувати пасків теж. Е, і він... І він класний, він собі кріпиться тут, ти собі засовуєш паска. І тако раз, два, і воно собі пішло. Ні, треба купити дешевші. Тож рукавиці вчора собі дивився в Велмарті. І дивився ті, які мені купила фірма. Два бакса. Два бакса мені фірма купила рукавиці. За два бакса. Я розумію, що це мої розходники. Але вже якщо б купили мені якісь одні, то купіть за десять. І вони мені будуть трохи надовше. Мені купили за два, які просто грубі, якісь якоїсь тканини непонятні. Коротше, йду заносити це все. Щоб ви собі розуміли, що не підійшов чувак ось це на траку. І це є. І дав мені водичку, каже, ти спрагла? Я такий не розумію. То він каже, зараз я тобі покажу. Приніс мені водичку. Ось цей мен. Це прикольно, це класно. Типу прям, ну прям респект. Просто таки спитав мене, чи я тут цей спраглий. І приніс водичку. Nice. Так, дивлюся машину. Чи все добре. Так сказати, можна виїжджати. Ну що ж, любі друзі, е- кіна... Ну що ж, любі друзі, ось і підходить кінець мій блог, мій це відео. Я їду на наступну загрузку, це вже буде наступне відео. Ось така була в мене розгрузка, така була загрузка, такі довгі вихідні. Я стояв половину суботи, цілу неділю. Е- зараз я просто все їду на наступну загрузку. Наступна загрузка теж буде цікава, дуже цікава. Я прям вже бачу, там буде цікаво, мені дадуть підйомника. Тому так, підписуйтесь, чекайте мені на наступне відео, буду вам показувати все, як я роблю. Буду старатися з кожним разом вдосконалюватися, робити це все набагато краще. Е, тому, да, побачимо в наступному відео. А я поїхав.